Тернопіль в ефірі. Кажу добрий день усім, хто нас дивиться. В ефірі новини і просто зараз буду розповідати про все, що актуальне станом на цю годину в Тернополі та області. Почнемо із сумної звістки, бо ще з одним військовим України прощалися сьогодні у Тернополі. Подякувати за захист Віталію Рибальському прийшли найближчі люди – родичі, побратими. Там була і наша знімальна група. Детальніше, яким запам'ятали бійця, нам розповість Аліна Денисюк. Аліно, слухаємо тебе.
Слава Україні! Зараз ми знаходимося на Микулинецькому кладовищі. Сьогодні тут прощаються із захисником України Віталієм Рибальським. Чоловік загинув двадцятого березня від мінометного обстрілу під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було сорок п'ять років. Тепер без рідної людини залишилася дружина та двоє діток. Віталій був сміливим та вправним воїном. Саме так про нього відгукуються його побратими. Як розповідають нам, сам чоловік був родом з Херсонщини. Сюди разом із однією з дочок переїхав у серпні двадцять другого року, оскільки мав у Тернополі близьку род-, близьку родину. Але там, на Херсонщині, у маленькому селищі, в якому народився, яке досі знаходиться під окупацією, залишилася його мама. Тому чоловік відчував потребу, аби відправитися на передову. І вже у вересні двадцять другого року мобілізувався і у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади відправився на фронт. У грудні Віталій отримав поранення, пройшов курс реабілітації та вже у січні повернувся назад до побратимів. Як розповіли нам родичі захисника, понад усе Віталій мріяв переїхати жити усюди, у Тернопіль. Йому дуже подобалося наше місто, він мріяв про перемогу, казав, коли повернеться із фронту, обов'язково продасть усе майно та буде жити тут, у файному місті. Що ж, у нашому сюжеті ми зібрали усі спогади побратимів та родини Віталія. Детальніше ви зможете переглянути у моєму сюжеті. Наразі у мене це все. Юлю.
Дякую тобі, Аліна. Вічна пам'ять і слава героєві. А поки готуємо наступне включення, розповім про кадрові зміни на Тернопільщині. Територіальний центр комплектування очолить Денис Сахацький. У дві тисячі чотирнадцятому році він був заступником командира по роботі з особовим складом першого батальйону двадцять четвертої механізованої бригади. Згодом був заступником військового комісара Львівщини. Денис Сахацький – один із засновників громадської організації Асоціація учасників бойових дій та ветеранів двадцять четвертої окремої механізованої бригади.
Ну і продовжуємо. Судять жінку, яка в'їхала до собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. Нагадаємо, восени минулого року на Великдень тернополянка на великій швидкості в'їхала до храму, пошкодивши двері та інше церковне майно всередині. Сьогодні у міськрайонному суді відбулось судове засідання по суті. На місці наша журналістка Олеся Липчак. Олесю, що відбувалося?
Сьогодні у міськрайонному суді відбулося судове засідання у справі Ірини Яворської. Втім, жінка до судової зали не прибула. За словами адвоката, вчора ввечері вона зателефонувала до нього та повідомила про погане самопочуття, а також про підняття температури. А в свою чергу прокурор сказав, що якщо наступного разу жінка знову не прибуде до залу засідання, також не буде мати при собі довідку від лікаря або підтвердження, чому її не було цей раз, тоді в цьому буде розбиратися суд. А суддя повідомив про те, що про такі проблеми слід повідомляти заздалегідь. А нагадаємо, справа почалася ще минулого року. Ірина Яворська у Великодню ніч в'їхала на великій швидкості на своєму автомобілі у катедру, пошкодживши там двері, лавки, площаницю і вівтар. Жінці оголосили підозру за пошкодження релігійної споруди. Тож наразі судове засідання в черговий раз перенесли.
Дякую тобі. Нагадаю, наша Олеся Липчак була на суді. Зі зрячих у сліпі. Через один укол двадцять двоє людей з Чортківської громади втратили здатність бачити. Люди ходили на процедури в місцеве офтальмологічне відділення, їм встигли зробити кілька уколів в очі, а коли робили останній, щось пішло не так. Пацієнти почали масово сліпнути. Як зараз почуваються постраждалі, хто їх лікує і які ліки призвели до таких результатів? Про все це знає наша Зоряна Яремишин.
Орест Зрайчик повністю осліп після того, як чортківські лікарі зробили йому укол в обидва ока. Чоловік має цукровий діабет. Все життя працював шофером. Коли зір почав погіршуватися, пішов у чортківську лікарню. Лікарка запропонувала вколоти ліки в очі. Дві процедури пройшли нормально, а після третьої – суцільна темрява.
Двоє очей вже так починають боліти, так як наловився сварки, і ще хтось плюс до того насипав піску в очі. Розумієте? Що я відкрию очі, сльози течуть. Я не можу дивитися взагалі на очі. А очі зціплені так тримав, що носило. І туди вже подзвонила докторка, та й ми приїхали до лікарні.
Дружина Ореста розповідає, що для них це стало шоком.
Три тижні повної темноти. Коли я здорового чоловіка ззовні веду за дві руки в туалет, коли я його годую, це усвідомити було дуже важко. Мені, а йому, який в нього був стан. Він був активний водій, всюди їздив.
Разом з Орестом моментально осліпли ще двадцять двоє людей. Всі вони втратили зір після уколу в очі препаратом «Авастин».
Ту лазеркоагуляцію. Там теж пише препарат Авастин. Бо я так сказала, бо мені лікарка так сказала.
Усім проводили процедуру в один день, вранці шістнадцятого лютого. А надвечір людям стало гірше. Їх почали направляти в Тернопільську обласну лікарню, а родичі звернулися до поліції.
За даним фактом було порушено кримінальне провадження, відомості були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто сороковою Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання лікарями своїх службових обов'язків.
Постраждалі розповідають, в обласній лікарні їм терміново провели операції. Там вони і були на лікуванні. Але конкретно, які втручання довелося робити, щоб врятувати зір пацієнтам, не знаємо. Дирекція лікарні каже, цитую, категорично без коментарів. Відомо, що не всім хірургічні втручання допомогли. Дочка одного з пацієнтів каже, що батька відвезли в Одесу, де видалили одне око.
Він в Одесі з мамою, йому видалили око для операції, зараз вставили тимчасовий протез, чекають, поки там заживеться всередині все, і потім буде постійний протез. Око зігнило, зберегти шансу не було.
Чи як? Практично всі постраждалі вважають, що в той день їм вкололи підробку, а не перевірені ліки.
Кололи Авастин. Ну, зі слів, я не бачила ні флакончика, ні упаковки, ні чека, нічого. Зі слів лікарки тільки я знала, що це Авастин. Нам навіть не сказали про можливість побічних ефектів, бо про сам препарат, коли нам його назначили, я почитала в інтернеті, що він, чому його призначають.
Ми з'ясували, що цей препарат в звичайній аптеці не купиш. В Україні він сертифікований для лікування раку, але лікарі кажуть, ефективний він і для лікування очей. У Чортківській лікарні, де проводили процедури людям, озвучити назву ліків відмовилися, бо триває слідство, але додають.
Препарат, який бевацизумаб, його діюча речовина, це препарат, який зменшує прояв макулярного набряку сітківки.
Хто купляв препарат і звідки його привезли, медичний директор теж не каже.
Цей препарат потрапив в лікарню, він був придбаний за кошти пацієнтів. Зараз триває відкрите кримінальне провадження, займаються компетентні органи, щоб встановити саме ці всі моменти потрапляння цього препарату, чи він дійсно використовувався за призначенням.
Наразі правоохоронці вилучили флакон, з якого робили ін'єкції, і передали його на експертизу в Київ.
На сьогоднішній день відправлений препарат, яким проводилися власне ін'єкції в офтальмологічному відділенні районної лікарні. Цей препарат відправлений на експертизу в Київ. На сьогоднішній день експертиза ще проводиться, не завершена. Очікуємо на її результати.
А поки йде слідство, дружина Ореста Зрайчика водить його на відновлюючі процедури до тих самих лікарів, що й раніше, бо у Чорткові більше немає до кого звернутися.
Лікують ті самі, що, що відправили нас, до, що нам вкололи, що нас відправили до Тернополя. Потім з Тернополя нам дали виписки, з чим нас виписують. Ось в мене є виписка з Тернополя, там є назначення, І лікарі чортківські, ті, що нам вкололи, продовжують нас тут лікувати. А до кого ми звернемося?
Зір у чоловіка за півтора місяця відновився лише наполовину.
Колір бачу, от колір бачу червоний, синій, білий, от, бачу кольора. Ну, ті...
Ну, що людина ходить, бачите?
Так, людина бачу, ходить.
Різкості.
Так, нема рідкості, так як дивлюся через якусь пленку, через що.
Аби з'ясувати, чим саме вкололи і осліпили одразу двадцять двоє людей, у Департаменті охорони здоров'я Тернопільської О В А створили спеціальну комісію.
На сьогоднішній день є кримінальне провадження, м, працює контрольна експертна комісія. Повідомлено по автоматизованій системі було фармаконагляд, повідомлений виробник щодо е, даного препарату. Комісія завершує свою роботу, опрацьовує пояснення керівників даної установи, лікарів, медичну документацію, висновки е, тих чи інших е, держліків, фармаконагляду. Е, На наступному тижні завершить свою роботу і буде додатково повідомлено.
Додамо, що у Чорткові закривають офтальмологічне відділення до завершення розслідування поліцією справи про сліпоту пацієнтів.
І ще одна історія. Все вигадка і постановка. І з тим, як працює російська машина пропаганди, стикнулась на власному досвіді Вікторія. Дівчина з Росії. Там жила до дві тисячі п'ятнадцятого року і працювала на телеканалі «Росія один». Згадує, наївно сподівалася, що зможе змінити життя людей, але зрозуміла, там цього зробити не вдасться. Вікторія зустріла чоловіка-українця, саме з ним і переїхала в нашу країну. Нам розказала, з яким абсурдом стикнулася, коли працювала в Москві. Про це дивіться в сюжеті.
Це був телеканал «Росія один». <laughs> Це було в тринадцятому році, і я подумала, що це буде гарна практика для мене.
І ця робота показала, інформаційна війна проти України велася десятиліттями.
Для мене Україна була як, ну, я не знаю, там, Австралія, <laughs> якби чужа країна, і е, раптом в нас весь етер був зайнятий Україною, подією в Україні.
Але зі своєю так званою правдою. Та головне завдання нашої героїні – образ Путіна в телеефірі.
Треба було <laughs> дуже слідкувати за тим, щоб на президенті там не було якоїсь реклами, за це можна було штраф там отримати.
Вікторія народилася і виросла в Росії. Там навчалася і свого часу влаштувалася на один із найбільших каналів держави-агресора – пропагандистський. Дівчина пропрацювала на «Росія один» випусковим редактором два роки. Після цього назавжди закрила для себе шлях на телебачення.
Дивно, може я така наївна була, коли пішла туди, туди працювати, але е, я сподівалася, що це буде практика якби на телеканалі, щоб розповідати там правду, якісь сюжети, які могли б там змінювати життя когось. А зустрілася з тим, що е, Якби для всіх це нормальна справа, все перекручувати.
Вікторія пригадує, як вперше стикнулася із явним підтасуванням фактів. Це було в день так званого референдуму в Криму на початку дві тисячі чотирнадцятого.
Після референдуму мала бути якась програма «Крим. Перлина Росії», і це була документальна програма, але вона була створена за два роки до, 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 цього дні, до, до цього референдуму. Почала задавати питання, там, як ми можемо запустити цю програму, якщо ми не знаємо результатів, наприклад, референдуму чи щось таке. Мені казали, там, там не задавай тупих питань, таке.
Особливу увагу приділяли на телеканалі постаті Путіна. Відео з його зображенням мало бути без зайвої реклами і якихось технічних погрішностей, згадує дівчина. Інакше прощавай значна частина зарплати.
Зі мною такого не було, з моєю колегою таке було. Вона помилково е, порізала, коротше, цей кадр, і там був чотири секунди чорний екран, і то в неї зарплата була тоді десь сорок тисяч рублей, і їй заплатили за той, за той місяць сім. Просто за цю помилку, бо це, типу, такий гріх великий, якщо в Путіна на обличчі буде щось. Це, типу, було саме таке святе.
У Москві Вікторія зустріла свого майбутнього чоловіка – українця. Одружившись, пара виїхала в Україну до Маріуполя, де й жили до повномасштабного вторгнення. За цей час на власні очі побачила, скільки неправди поширюють у її рідній країні. Але каже, це родичам і друзям у Росії пояснювати марно.
Ось так просто зі смертю там Путіна чи з його покаранням, зі зміною президента, я думаю, що не дуже багато зміниться. І якщо не буде відповідної освіти, якщо не буде переосмислення, переоцінки, я думаю, що ну, таке саме, як в нас зараз відбувається, повториться там через, я не знаю, там двадцять років чи тридцять років обов'язково.
Зараз Вікторія із сім'єю живе в Тернополі. Створює анімаційний фільм про те, як покидали Маріуполь, подає пережите через призму побаченого її сином і вірить, правда обов'язково переможе. На цьому у мене все. Продовжуємо працювати. Ввечері в підсумках розповім набагато більше, тож залишайтесь на нашому телеканалі і до зустрічі.